У його ж ота є.
А?
У його є, да, генератор, ну він казав, я його не
Генератор.
Ну, если, если в туалет підемо, нам не надо фонарик наш брати.
включав. У фонарик у сумці.
Розберетесь, ма, на місці, що за це думать
А, ладно, ладно, хо-
М.
в машині.
хорошо, нічого. А що нам зараз робити?
Ну, э, надо памперсы другие покупать.
Роз, от
Які?
А де, а де ти візьмеш?
М, Другие надо брать, не эти. Есть памперсы другие.
Боже, трусиками.
Може, отак?
Ой, не знаю. Трусиками чи не трусиками, там
Та трусами надо.
Ми таких тільки набрали, акція була.
якісь более.
Трусами надо брати.
Три упаковки.
Так що ж тобі по десять памперсов в день надо?
Так а ті, ти, ти, як оті другі, ти думаєш, ті будуть?
Я не понимаю, зачем так много в туалет ты ходишь? Що як, як оно так? Як оно набирается? Сколько? Ну что это такое?
І з тими так само буде, Самвел. Ти думаєш, там буде.
Любі, давай. От сам Іра каже, теж мамка раніше мені казала, ти почаще ходи. От я не йду, памперс ще нормальний. Пішла в туалет, нічого не пісяю, а памперс мокрий. От і все. А до туалета, до раковини.
Оно видно, теч- оно видно течет, оно видно течет без перестанку, да?
Да, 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 воно тече, да, произвольно тече і все.
Може, катетер ставить?
Так.
А что, есть такой катетер, привязывается к ноге, и ты его не чувствуешь, он тебе не мешает.
Оце нам делали в больниці.
И только сливаешь, и все. Може, катетер ставить?
Ой, мабуть, ні.
Не?
А що це в кого дзвонить?
Та я ось. Ну, я не, не виключила і.
Написав Едіку голосове сообщение, він не прочитав.
Не прочитав?
Ні.
Надо сказати. А ми тут поздравляли, нас же света не було.
Ну.
А тоді Надя як прийшла, время ще пройшло, да, Надя? І ми почали набирати, ми ж почали, да?
Угу. Да, да.
Да. І він отвітив, ми сказали, що света нема. Фотографії подивився, Надя е, раніше делала, де ми з тобою і де, а ще яка фотографія?
Що там, господи?
А, де ото він у нас, мабуть, був. Чи я в їх була, що роздіті. Він у шортах стояв.
Ну що він е, там это саме
Що?
отмічають чи ні?
Хто там відмічає? Він колиться, боліє.
А що?
Коле уколи, да.
Боліє?
Тільки він каже, я договорився, що я утром, це ж не, не в селі, а в город їздив, е, отколюся свої процедури і додому. Отак. Гульнаска нікуди не поїхала, нема обстоятельств.
Ніяк. Якщо вона поїде, він туди-сюди мотатися, діти самі.
А діти що, десь п'ять лет?
Не п'ять лет.
Діти самі.
Ну, якщо вони не захотять самі. Погано, тоді Едік був з ними, то вона була, і воно ж не бистро, синок.
Сидіть дома?
Вона туди двоє суток, навірно, назад двоє, уже, уже четверо.
Так а ку- за що це ви кажете? Я кажу, за день рождения не відмічають. Причому тут куди? В Башкирію?
Ні, нічого не, нічого не сказав. Ні, ні. Нічого. Ну, може, сядуть, повечеряють, як він явиться, і все.
Як пенсіонери. Не похожі вони на молоду пару.
Щоб коли була б молода. Їм пополам. Він равняться на Анзора ж не буде, що свадьбу ділав почти пів тисячі людей. Ти що? Там батько держав бика, дав, м'ясом вот так обезпечені, і голубці, і долма, все з м'ясом, і так, шашлики, машлики, нормально. А там тоді орешки понакупляють, овощі, огірки, помідори, зелені побольше. Оце й такі столи. Ну і нарізки всякі. Столи дуже шикарні, як була. Це якраз Катя
Ну, армяне хорошо готовят, когда.
Там шикарні завжди їх застолья.
хорошо готова.
Да, армяне, грузины.
Катя хорошо готова.
Вот мне интересно, знаешь, мне интересно побывать на цыганской свадьбе.
Ну там теж.
А ты была на никогда?
Де ж я? Ні, ні, ніколи не була.
Никогда, не?
А бачила, а бачила ж в інтернеті, боже, як там багата циганська свадьба, боже, як шикарно.
Мне кажется, они не зовут никого. Ой, вообще. Они там просто.
Заходить сім'я, всі діти, там чи малі діти,
Мгм.
Де це Надя?
усі цигани, цигани.
Цыгане, цыгане, ой, вообще, все в
А,
Да,
золоте.
вони молодці.
такі розкошні.
Танцы интересные.
Да, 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 да.
Молодці.
І так, іде сім'я одна, потім друга йде, зразу підходять молодих батьків.
Ну, это богатые цыгане, да. Бедные, не знаю.
Да, багаті цигани, да.
Конечно, не, не шантраба, що ходить, ворує, просив людей по квартирах, до мене теж приходили в Мелітополі. Я стільки варення поотдавала. Вона благодарила мене. Стукають у двері, поможіть чи можна. Хорошо, що в хату хоч не пускають.
А вони, оці цигани, вони, видно, щось оце очі. Колись то, то, що ми були вже там жили у батьків, а Толя прийшов з другої сміни і спав утром це. Батько і мати на роботі були. А я от у дворі щось моталася, так підходжу до, зай- заходить в хату, за- відкриваються ворота, заходять дві циганки. І я дивлюсь на їх, Самвел, дивлюсь і кажу, нема нікого вдома, не можна, не... м-. І я так і йшла, йшла, і дійшла аж у, аж у дальню спальню, а там спав Толя. І я вже туди дійшла, і так і вони за мною йдуть, так Толік як схватився, то в трусах гнав їх аж на трасу.
І ото було, ото б усе було б.
А я знаю, ха- а я ще знаю, Надя, хороший теж случай такий.
От поліз би.
Марусі, до Марусі. Вона, значить, дома, що то була, е, у времянку пішла, то ж здорова хата і времянка.
Угу.
І вона щось робила там, їсти вара, газ стоїть, усе. Заходять дві, дайте попить водички.
Да, вони.
Вона дала. Тоді ще щось, дитину треба перекутати, дайте, щоб вона в хату що-небудь пішла, якусь тряпку винесла.
Угу. Да, да, да.
І вони за нею. Так вона перелякалася, як почала кричати, а на огороді рядом, е, та, як же ж її звати, Марія із Западної України, наш мужик із сусіднього села привіз її сюди. І вона в Віркиній землянці жила, е, Едік, чи той Самвелка. Вона як крикнула, та сапою сапала, як прибігла. І такі, блядь, хитрі, коло двору машину не ставлять, Волга була, трошки проїжджають, оце ж обдурять, бігом в машину і уїхали.
Да. Вони хитрі.
Ну, Марусі тоді повезло просто. То дайте закрутить коляску, вона все то, ну таке, щоб вона одійшла.
То дитина плаче.
Да, во двор заходять, одна отвлекає, друга в
Да. Да, да, а друга,
Да, а друга
курятник лізе.
а друга шапарює, а друга шапарює.
шарашає, а друга в хаті.
Да. А що в селе, господи? В селе люди ж простые.
Так.
Чуєш, ну як вони знають саме, вони оце лізуть, вони вже знають, де гроші, що вони лізуть, ну, у бать, у свекрушки подруга.
А як Надька дерев'яна. Колі собирала, собирала деньги, насобирала вісім тисяч. Заходить циганка. <clears throat> Ну, вона чорненька, ну, подумала, що циганка. Ну, навірно, й була вона. Коло двору нічого не стоїть. Вона й каже, я, каже, з банка, от, якщо у вас є деньги, будуть мінятися, давайте, давайте.
Ой, да, обдурила.
Ми, і головне, деньги вона винесла,
Мы будем менять деньги, да, мы.
Да.
без жалю віддала. А тоді думаю, що ж я зробила? Вийшла, побігла, їх і близько нема.
Да, вони, воно.
Каже, ми з банка будем менять
Восемь тисяч віддала.
Угу.
деньги э, на, ну, на другие купюры.
Да-да.
Сейчас меняются деньги.
Да.
Да, да.
Нас послали по селу, щоб если есть
Да, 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 да.
Ти на неї дивишся і робишся як заторможена.
наличка, давайте. А ми записуємо, сколько сума, сколько чего, пересчитали, записали,
М.
Да, да.
розписались якоїсь відомості, скільки денег.
Ой.
І пропали.
А як то поїдеш у город, оце до базара, там перестрівай, поворожи, погадай. І це біжить за мною, я тобі скажу, ой, тебе таке, нічого, що мене ожида, то моє, не надо мені, я ні, ні до якої, ніхто мені, ну ні, ні раз не була в гадалки, і раз, і не хочу.
Да, у нас теж в Мелітополі таке. Надя, я коли то з Крима їхала, мені треба було до Мелітополя.
Зато тут уже нагадали.
Чуєш, Надь, з Крима їхала, жила в Криму, і їхала е, до Мелітополя, щоб до батьків їхати, з Мелітополя ж ближе.
Угу.
От, скільки я там проїхала, заходять вони в вагон, кругом підсідають, до мене теж одна підсіла. Давайте я вам погадаю, кажу, не хочу. Ну, положи от сюди там трояк чи що, чи, чи рубль.
Ага.
Я в кошелёк, блядь, нема ні рубля, нічого.
Крупніші гроші. І я поклала. Вона щось фукнула, дула, ні денег, ні її.
А яку ви поклали купюру?
Ой, Надечка, ну не рубль, не два. Или п'ять, или десять.
А потом ты казала, что открыла кошелек и полно рублей.
І мені по... А тоді вона ушла полно. Вона ушла полно, вони глаза отводять, Надя.
Крупнячок, а ви крупнячок бахнули.
Вони, да, вони є такі, е, бісараби називаються, це ж лесбіянки, да.
Сербиянки.
Не, не лесбіянки, біс, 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 басарабці.
Сербиянки. Сербиянки.
Сербіянки, да, сербіянки.
Да, цыганки, сербиянки есть такие,
Із п'ян.
Да.
какие лесбиянки.
Ну, та там одна буква не так і вже зовсім друге слово. Слово друге. І все, і повно в кошельку всього, що можна було їй менше дати. Ти розумієш, Надя? І мені вийшло, що їхала чорті откуда і два рази в дорогу заплатила.
Лесбиянки. О.
Ой, не дай Господи.
Цыганки, лесбиянки. <laughs>
О. А тепер боялась після того, як тільки йду там кіоски в Мелітополі, кругом вони крутяться.
Ой.
Вони дуже люблять, Надя, як ти кофе і сигарета в зубах.
Беляшами пахнет.
Тільки вони со сладостями или чим-небудь не закусять нічим. Маленька чашечка, аж чорний кофе і сигара. І тільки хто проходить, ой, давай я тобі нагадаю, тобі отаке таке буде. Кажу, отстань, уже що було, я знаю, не хочу.
Я когда-то спас одну девку тоже от цыганки. И вот помню, и в Днепре на вокзале, помню, парня обдурила, она, по-моему, пятьдесят гривен, за ней бежит, каже, дай мне денег, мне нема на что ехать. А она, я полицейскому подошел, говорю, там цыганки, говорю, человека развели, говорю, только что. Он где, что, та, махнул и пішов в другу.
Да, їм по барабану.
Ну, они ж крышуют их.
Да, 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 да.
Ой, зараза.
Лет восемь назад на вокзале я рассказывал.
А есть хороші, а есть, есть отакі цигани хороші, особливо, якщо живуть по сусідству.
Нет, цыгане есть элитные, которые... Не.
Ось твій дом, Надя, і мій.
Говорят, что лучшие соседи цыгане.
Ніколи.
М.
Вот говорят, лучшие соседи цыгане.
Все може бути. Ми тільки думаємо, цигани, цигани ворогувати, а?
А что у них так получилось, что у них нет своей
Ні, ні.
Да, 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 да,
родины, да? Как это?
Да, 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 да.
да.
А тоді у нас по селі, Надя, у Мелітополі, значить, що він так називається, Мел і Тополь. Є эти, як бар'єри, де мел.
Угу.
Да, в їх, ко- да, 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 кар'єри.
Карьеры.
І это, в них колячка, от, із бричкою, відеречко таке підбере, що ти не бачила. Я винесу своє моє на десять літрів хороше, а вони міряють тільки своє. Надурять от і до. Тоді приїжджають, беруть, собирають метал. То в їх віси несправні, то не так стрілка. В общем, кругом намахували, які б не приїжджали.
М.
І оце в нас вони недалеко живуть. Бердянськ, Мелітополь, оце вони в основному. Хороші Константиновки, да.
Константиновки много цыган.
І їх так, от як глянеш, ось о переулок, именно над переулком красивий дом, а це циганський. Так ми вже й знаємо. Цигані живуть.
Да, они шикарно живут.
Да, шикарно.
Ну, дурять же, Самвелка.
Всякі, всякі є і шикарно живуть, а є нищета.
Понятно.
Так як.
Ну, мне бы хотелось бы на цыганской свадьбе побывать. Ну, в качестве кого?
І їх женяться дуже рано, і в їх дівочки завжди. Попробуй, щоб була вона нечиста.
В Розовке, в Розовке цыгане. Розовка, помнишь, мам, село Розовка?
Да, да, да.
Це так називається село Розовка.
Розовка, да, Розовка.
Да.
Мгм.
Роза.
Приазовского района.
Угу.
У нас сел теж багато в нашому районі. Ну тут у нас ближе до траси, до Владимировки, море ближе, а то така степна полоса, де
Так, что тут на игрене?
Народ к разврату готов.
Розовка, да.
О, свет есть в хате, что светится. Так.
Самвельчик, от сіпни мені, синок.
Ага.
Я тихенько поставлю, отак, щоб не вдарить.
Давай.
Отак.
Ой.
О, все, все.
Самвелка, ну щас, щас я поміряю сахар, уколю, і тоді хай вона сідає їсть.
Ну, конечно.
Не, не сидіть довго. Ми сюди все взяли, синок.
Ну так, что ж це?
І все. Так що Юнчик боліє. Я кажу: "Синок, що в тебе більше?" Він каже: "Мамка, це для розширення вен, делають від серця, давлением страдаю".
Господи.
Ой, кажу, ну викарабкайся.
Гнилі гени. Це ваші гени.
Ну що тепер делать? Наші, ваші. <laughs> От ти даєш, Самвелка.
Ваші гени гнилі.
Угу. Де брать других?
У отца хороші гени.
От що є, що є, то є.
У отца хороші гени.
Та які там хороші. Коли то раз Едіком заїжджала, він коловся, уколи ділав.
А що? Так йому сімдесят шість лет.
Ну так, так не сейчас же ми їздили, а раніше.
Ну, сімдесят шість лет. Тебе батьки в шістдесят дев'ять померли. А, а мать его сколько бабушки Шогер было?
сімдесят три.
Тоже молода.
Да, ще можна пожити. сімдесят три. Світи моєї подружки батько теж сімдесят три. Вона вже пережила, я теж його пережила.
А, открывай.
Так що
У них свет есть чи що, не пойму, що у них электро...
і я нічого не пойму.
Народ?
Ну, це як відкривається, то, мабуть, вже є.
Ну да.
Це ж теж на токові, да?
Получается, что... Ну, конечно.
На світі. Ну, значить, должен бути.
Ну, так я вроді, вроді світиться.
Вон щось горить.
Ага. А что, у вас свет есть или что? Я не понял. А, он сидить. Сидить. І у нас, у нас нема.
А тут що вони поставили?
О, Эдик написав.
Напис...
Спасибо, Самвел, да.
А ти
Спасибо за поздравление.
Да, почитав.
поздравив його?
Ну, я ж написав. Да.
О, бач, хорошо.
Взаимно, тебе тоже все наилучшее. Всегда будьте живы и здоровы.
Вот так, самое главное.
Да, сказал, все найкраще, будьте живы и здоровы.
Самое главное, спасибо, сынок.
Все, Васильівна, будете спати спокійно.
І одному буду спокійно. І одному, і другому спасибо.
Ну да, она ответив.
Дай Бог, щоб все було хорошо. Щоб тільки дружили, время прийшло, пройде оця війна, будемо нормально зустрінутись.
Привет, Андрюха.
С днем рождения.
О, Надя на ярмарку приїхала.
С днем рождения. Давай.
Надя сразу к Николаю, не к имениннику.
Надя с... до Николая на поклон.
А что ты так сладким надухался?
А что сладким? Это это э, э,
Здравствуйте. Сейчас, сейчас.
А не, а то так сразу як, як сладке такое.
Тимберленд. Это ж Тимб, это, это, Трусарди, Трусарди.
Сумку. Сумочку вашу, воно.
Да.
Забула, ну.
А так сразу мне казалось, як бы сладке.
Ну, на полу.
Щас.
Самвелка, давай багажник.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Давай.
От хоч там.
А цветочки тоже там.
Ну, ща же багажник.
Я и мусор припер, блядь, так мусор не викинув. Машину.
Ну, чого ж ми ж могли же наполу?
Та я забув.
Ю.
Це, це так,
Ой.
Щоб не поламали.
оце цвіти.
Васильівна, на ти.
Не поламали цвіти, ні?
На ти.
Це ваш пакет?
Так, все. Да. Давай я один візьму.
То не...
А ти забрала одну.
Забрала.
Надюха.
Забрала.
Ну все, берем.
Ой.
Ти дві, дві сумки взяв сама.
Да.
Ага.
О. Конечно.
Добрий вечір.
Приїхала на ярмарку.
Дякую, дякую.
Так, ну,
На ярмарку приїхала.
так, а оце і он дві сумки, це тобі.
Здравствуйте, Надя.
Привіт, зайка.
Здравствуйте.
Ага. О, о, о.
Началось.
О, о, о.
Началось.
Здрасте, гости. Дорогие человек, хозяева, чи гости, говорю. Привет.
Боже, боже мій.
Ой. Здрасте, Ольга Леонтьевна.
Таким пузырьком.
Здрасте.
Здравствуй, Доля.
Привет, Свет.
Привет, Самвел.
Приветик.
Здорово.
Ой, ты, ты, ты два по-французски. Привет, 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 дорогой.
Что тебе надо налить, да, что-то?
Так, что мне делать?
Кажи тут.
О, подсвечники.
Это мы готовимся.
А свет выключат, да?
Да.
Готовимся, Самвел.
А генератор у вас что, не работает?
Где он у нас работает?
У вас же есть генератор.
Я одного не понимаю, знаешь.
Ой, хурма, блядь. Хурма, блядь. Моя любимая. Хурма, блядь.
Смотри, вот сюда, да?
Будемо сидіти, а що, а що робити?
Ну, а что делать, Андрюха, это тебе на день рождения.
Спасибо.
Да, там. Я подарками сильно не заморачиваюсь.
Так.
Я пока один чебурек съем.
Это мама всегда по козырному с цветами.
А де Андрюха?
Андрей.
Давай, мам, сумочку.
На, зайчик.
Сумку давай, бери палку.
І палочку на. Андрюшка, візьми, щоб ти був завжди такий красивий, красивий, всегда, щоб такий був.
Я ж густой.
І щасливий.
Спасибо. Спасибо, Татьяна.
Ага, пожалуйста.
Васильевна.
Спасибо и вам.
Та ти що? Боже,
Пожалуйста.
Васильівна приїхала.
Кубики, знаешь, делала.
Вже карты, раньше в карты шпили, теперь уже да.
Уже не зможе, да.
Это было
Я не бачу
Точно
интересно, в карты
стежечку коло себе.
там два пакети
играли, боже.
Вас даже хорошо не бачу.
льоду лежить у холодильнику і не взяти льоду сюди.
Це чорненький той, щоб який цвіт глаза, я не бачу.
У мене, у нас там два пакети льоду.
Якого льоду?
Зрение упало.
Поможи їй курточку повісить, бо вона не бачить.
Ну там казав е, Валік, що небагато.
Поможи курточку повісить, бо не побачить.
Ой, а куди ж оце, га? Або в мене нема цього чорта крючка.
Давай, давай. Ой, блядь.
Ото поло, щас я, я щас положу.
Крючка нема. Чи, чи в Самвелову, чи в Коліну комнату.
Давай. А, тут нема, надо куди.
Тетяна Васильівна, мене ви взнаєте чи ні?
Та я щас положу.
Бачу, я тебе
Да, я чуть-чуть подписал.
Слава Богу.
просто, ти здоровий.
Я
Ваш же ж теж сьогодні іменинник, правильно?
Да, да.
Це вам е, за те, що ви сина такого родили, бачите?
О, молодець.
Спасибо. Ой, мене теж задарили цвітами.
Ну, хорошо, не- тільки ж не
І Самвелка, і
помниш
забудьте
Надя теж
прошлый год?
забрати.
Ну, помниш
подарили.
Я
Ага.
прошлый год?
Це роза,
сейчас возьму тогда.
А що було прошлый год?
я не знаю, чи ви бачите чи ні, це такі рози молодого.
А як вона каже, я сиділа як обісрана.
Ніхто мені не подарив. <laughs> Да. Мама прошлый год казала, я сиділа як обіс.
Самое. А хоть ты знал, Самвел, смотри, свет як выключишь, вот такого вверху смотри. Раз.
А.
Ну а что?
Ну це ма мамі з Наді.
Понял?
Надь, чуєш? Надь, смотри, Надь.
Погнали. На.
Андрій покаже.
На.
Там як е, світ виключ.
Тут як обычно вот свет тут включаешь, да. А як свет выключать, вот здесь тут вверху є.
Ага.
Раз.
А, хорошо. А куди можна?
Ну, а
Можна туди?
Красивий свитерок.
Спасибо.
А я це одів, нормально мені?
Тоже тебе очень хорошо.
Ну, не великоват.
Но теплейший.
Он великоват.
Но он так должен быть.
Ой, блядь, а тут.
Это маленький размер.
І чорна колбаса, і біла, блядь, яка хочеш.
А где наш бухгалтер?
Що це? А що це за колбаса? Це ви привезли?
А?
Це ви привезли?
Не.
Ні?
Не.
Я думаю.
Это ж покупная.
Ну, я такої не бачив у нас.
Подойди громко.
Татьяна Васильевна, здравствуйте, это вам с именинником.
Ой, спасибо.
О.
Тримайте оце.
Ой, мамочка.
І оце кульочек там еще.
Ой, спасибо.
С именинником у вас сегодня тоже праздник.
Да, спасибо.
С именинником.
Спасибо. Спасибо.
Ну.
Спасибо большое. Опять надивися.
Мама той раз в том году казала, я сиділа як обосрана.
Надюша, это вам конфетки.
Не, ну правильно, мама именинника.
Это конфеты просто. Вам конфеты. Ну, а эти конфеты с коньяком.
То, що надо.
Ми по курсі діла.
То, що надо. Не знаю хто, я погуляла хорошо.
А, и смотрите, какие парфумы. Это для Васильевны, для Нади, смотри.
Ну это для Это Ольга Полякова.
Ой, класс.
Королева ночи Оли Поляковой.
У нее свой парфюм дал поехал.
Так, держите, будете королевой ночью еще.
Ой, спасибо.
Это такие специально духи. И вам держите. От Оли Поляковой.
Должны быть хороший, раз королева ночи.
Да.
Так заработал.
Держите, и вам такие.
Заработал.
Королева ночи.
Ну, як Самвел, теплий цей світер, скажи.
Полякова, мама.
М.
Свитер классный.
Це ж там почти девяносто восемь процентов кашемира.
Співає,
А, у меня же тоже кашемир.
Ну, хоро...
Это, ну, кашемир, это считается самые такие вещи.
А, тоже кашемир?
И он вроде тоже маленький.
Мне кажется, он великоват, не?
Вот он мне тоже кажется, но он так должен быть.
Это самый маленький размер.
Да?
Это духи королева ночи.
Да, вот видишь, он на мне тоже, тоже маленький.
Это ще есочка в тебе.
Ну, вот такой вот объемный, с мишкой.
Ну, красивый тоже.
Только я не помню, что это поло, что-то такое.
В тебе поло, да.
Да.
Красивый. Я сегодня одел первый раз.
И хорошо.
А что це у вас тут таке?
Плед, чтоб не обветривался.
А.
Ты видел уже потихонечку у меня этот... Э...
О.
Мама, оці два на картошку тобі нести.
Да, это цветочек, да, этот уже...
Красота. Це не Лора Вінтаж дарила?
Да, по-моему, да.
Класс.
Как, я помню, что эта женщина высыла, да.
Алиса в стране чудес.
Угу, красиво.
Мне вообще эта тематика именно с Алисой связана.
Да.
Нравится очень.
Ой, красиво.
Что, самвел, как жизнь молодая?
Да ничего, Свет, работаю, спектакли были два дня, сегодня репетиция.
Хочешь посмотреть, какие у нас торты?
О, е- ого. То не Андрей делал, той здоровый?
Ну, я пекла коржи, он сегодня перемазывал.
Ух ты.
Это, помнишь, дамский каприз?
М.
А вот этот холодец, кстати, делал. Сейчас холодец поставим.
Ой, холодец там.
А это я покупала. А вот это я заказывала.
Ой, класс.
Смотри. Вон, смотри.
Ух ти. Ми тебе любимо, коханий чоловік, з днем народження, найкращий тато. Міцно, ух, так красиво. Это вот там, где вот это, где обычно, да?
Э, у меня, да, у меня там, короче, на, на работе женщина за, не, за, раз она у кого-то купила, короче, или принесла.
Ви теж вдома спала це, да?
Нам очень понравилось.
А, да, я когда Света шла.
Виля, хватит воровать орехи.
Очень классно. Вот эти тарелки мне нравятся.
Сейчас ты получишь у меня. Лезь.
Ой, хай йому грець.
Красиво.
Виля!
А это электрическая или нет?
Кто? Не, это обычные. Просто они поломанные, я думаю, надо обточить, чтобы если их свет исчезнет, чтобы сразу включить.
Они не это. Ну да.
Самвелко, а що ж ти не приїжджаєш?
Ну давай, может, я, чтобы...
Забув за нас.
Шо, шо, шо?
А?
Шо, шо делаю?
О, все нормально.
А, и Ольга Леонтьевна, ты работаешь, работы много.
Ой, Боже.
А что, уже все, света уже нет?
Забыл за Леонтьевну, говорит.
Ну й на то Боже.
На всякий случай готовлю.
Звук.
А що він тут?
Так, а что ты кушаешь?
Я у нас, я стала, орех своровал.
Нельзя. Свет, а можно им?
Ну, вот берет и ворует, думаю,
Я просто боюсь, чтобы
Ля,
сейчас, сейчас
они сейчас.
як оно, а, добре.
заберем, смотри.
Собака.
Не хоче, ага.
Прозрачный. Ну, я не знаю, давай так вот там да.
Сейчас, сейчас.
Ну, давай я сделаю. На тебя, я понял, но
Осторожно, он горячий.
Света, у вас есть лопатка для холодца?
обжигает тебя тоже.
Ну, есть прозрачный.
Такой прозрачный, такой красивый.
Сейчас возьму.
Но уже на столе некуда ставить ничего. Уже место.
Ну там давай раздвинь.
Чи що воно тут запалює?
Ну, где, нет, там вот здесь тогда может.
Угу.
С краю.
Хреново.
Ну, потому что...
А вы любите эти? Я в этом году делала первый раз вот эти, э, как его, огонек.
А ти то чим палиш, теж так само.
Не, у мене фонарик обычный.
И он такой вот, ну, горьковатый, он такой
Ой.
На телефоне включаю фонарик и все.
вкусный. Ну,
А, це.
А что я захотел лопатку или что?
Лопаточка есть?
да, сейчас отдаю, да.
Ну, вроде все, да?
И орех заберите у него со рта.
Все нормально, да?
Ну да, тушить их, да?
Я забрала, да.
Ну да, это я на всякий случай.
А, вы получила, вставили, да?
Да, я их обтесал ножом, чтобы они влезли.
М. А, это смотрит.
Собаки, собаки не погоріли.
Не, Вилька, нельзя, сейчас будешь.
Да, они шумные собаки, будут тебе в огонь лезть.
Не, кстати, лезут.
Згорить Чарлі.
Зачастую.
І жар птиця.
Зачастую лезут.
Ай, понюхайте.
Я добрий, да?
Да.
Згорить Чарлі, блядь.
А для чого лопата?